Усім привіт знову, з вами я, і сьогодні ми граємо знову у Call of Duty O Cristo Redentor на ветерані. Е, Те, чого ми всі так довго чекали. Зі, м- зі мною сьогодні тато, привітайся.
Привіт всім.
Ем, і ми сьогодні проходимо Аста ла виста на ветерані, те, чого всі так довго чекали. Мені одному це надто тяжко було проходити, і тому я вирішив е, пройти це у коопі. Ну, у кооперативі, у мультиплеєрі, як, кому як легше е, говорити. Е, тобто, сьогодні у нас дуже цікаве проходження. Ми проходимо на ветерані М В два. До речі, ти вчасно ті бочки.
Граната. Мене і тебе?
І, і, і мене вже давно було вбито. Ладно.
Ти кажи, коли тебе вбивають, щоб я, щоб я розумів, що мені не треба ризикувати.
Добре. Я просто. Я просто звик, що усі е, бачать е, в нижній точці свого екрану. Е...
Я не бачу, я не звертаю на це увагу.
Ой-ой-ой, цивільні бігають. До речі, цивільних набагато більше, ніж три. Тут бігає.
Погоджуюсь.
Блін! Ой-ой-ой!
Що?
Бочка, бочка! Я вбитий. Я мертвий.
Чекай, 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 чекай. Що, когось вбиваєш?
Я дуже відважний, тому мене так багато вбивають. Давай не вмри. Диви не... Мене з одного удару червоний екран був. Тут якась криса. Скоро будуть собаки, будь обережний. Так, я перезаряджу свій автомат, про всяк випадок.
Я.
Я взірвав бочки, щоб не було зайвих проблем.
Добре. Ти куди?
Ой, собаки! Собаки! Ти де? Давай я тебе.
Ні-ні-ні, все добре.
А, все добре. Я. Я. Я, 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 я! О, дякую. На мене др...
<laughs> Добре.
Я її вивернув, я її вивернув. Все, більше собак поки що не буде. Ми вбили собаки, нам це зарахувалося, у мене червоний екран. Я бачив одного.
Добре, йдемо далі.
Давай я йому гранату закину.
Ого.
Я йому... ки- А, я не докинув. Ладно, давай. О, ти на їхній спаун прям цілишся?
А, вони тут спамляться?
Да. Я піду зачищу іншу хату.
Я піду далекі го.
Ой!
Це що таке було? Він тут сховався?
Так, давай. Будь обережний, чувак.
Ще одного вб'ємо і ми
А де ви мій телефон діли?
А вон він лежить тут.
вмремо. Ми ще один. Ще один цивільний, і ми вмремо.
Ти вже ще одного цивільного десь взяв.
Да. Ой, собака.
Мені торба.
Я вбив одну собаку.
Мені треба допомогу.
А, ти собі якусь снайперку взяв?
Собаку вбив.
Молодець, ще одна.
Ти дивись на іншу сторону, бо я тупію.
Тихо, тихо, не вмри зараз.
Стараюсь. Собаки є?
Ні, я не бачив. Ой, там ще один.
Ти живий?
Та, я живий. Можеш на мій екран дивитись, якщо тобі так цікаво. Чуєш, я, е, можна попробувати, щоб я на дах заліз? І якщо що, злізу.
Е, е, граната, граната.
Ой.
Йду до тебе.
У мене обережно, у мене тут чувак. Все. Дякую, дякую. Давай я попробую на дах вилізти.
Пробуй.
А ти поки що втікай, зараз собаки будуть. Не вбивай поки що нікого. Зараз будуть собаки.
Добре. Я готуюсь до собак.
Все. У мене... Я якраз тут ще одного зустрів. Обережно, зараз собаки будуть.
Ну, будуть вони чи ні?
Давай, я тебе обороняю.
Будуть вони чи ні?
Я, я буду на тебе цілитися, щоб якщо що, на тебе собака напала.
Добре, я йду сюди. Та ні, собак же ж нема ж. А вон є.
Ти кажи, якщо... Ой. Я впав із...
Чекай, чекай, де тоді вже собак зустрічаємо. Ще будуть?
Ага. Мені здається, що має бути одна.
Добре, залазь на дах.
Я вбив одразу багато, одразу трьох, здається. Да, одразу трьох.
Супер.
Я пішов ще по їхні душі.
У.
Я ціле гніздо знайшов.
Мене тут хтось хотів.
Будь ласка, не заставляй мене злазити із даху.
Я стараюсь. Ми злазь з даху. <laughs>
Давай я попробую побільше вже добити.
Ай-яй-яй. Давай, добий, але не, не вмри.
Я сховався за смітник. Там десь ще хтось має бути, мені здається. Ой, собаки.
Бачиш собак?
Ні, не бачу. Ну, злазь і давай собак, бо в мене тридцять п'ять секунд залишилось. Злазь і приймай собак.
Я хочу ще одного зачистити. Ой-ой-ой.
двадцять вісім секунд. Йди до мене, зустрічай собак.
Коротше, злажу.
Але зустрінь собак спочатку.
Ні. Так краще.
Ладно, добре, добре.
О, одну бачу.
Живий?
Я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А! Хух.
Мене, мене, мене е, полікуй.
Все, здається, усіх трьох відбили.
Так, а хто мене вбив?
А, окей, нам залишилось шість ворогів, якщо ми зараз провалимо, це.
Ти залазиш?
Да. Я залажу на дах. Все, більше собак не має бути. Ой, я когось бачу.
Чекай, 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 чекай.
Ні.
Блін, та що ж він стріляє краще, ніж я?
Ні, ми маємо це пройти.
Та ясно, що маю. Обов'язково. А, це ти?
Так.
Ще десь має бути.
Я ще одного знайшов. Ой-ой-ой. Останній! Не вмри тільки на останньому, добре?
Я постараюсь. Чекаю, цікаво, де він.
Ой, я, я, я знайшов.
Я бачу.
Все, красава! Я з даху стрибнув. Все, в принципі, все, так все і вийшло.
Дай п'ять.
Ми пройшли на ветерані, це все. Е, з напарником. М, Що ж, е, усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені зараз це дуже важливо. А якщо не сподобалось, то поставте дизлайк, і я буду старатися знімати трошки по-іншому. Е, я подивлюся, скільки лайків, скільки дизлайків, і якщо що, щось зміню. Добре, е, всім дякую і всім па-па.